Минулої середи перший заступник міського голови Олег Нестеренко за участю керівників структурних підрозділів та спеціалістів міськвиконкому провів прийом громадян з особистих питань. Громадянка Людмила Смерека звернулася з питанням приватизації житла.
Держава купила в кооперативу квартиру.
Да-да, а дом
І зараз воно на балансі, в принципі, у громади.
В кооперативі.
Ні.
Ні, ми не кооперативна
А, у нас.
Держава купила, от я говорю, тут нюанс.
ніхто.
Держава купила і передала громаді місто Фастова. І воно зараз, в принципі, і вона не може оформити документи.
Так. Висить.
А що вам сказали в реєстраційній службі?
Отправили в ЖЕК.
Та там що, що там скажуть?
А в ЖЕКі воно на балансі не стоїть. А ко- цей е, кооператив каже, а ви хто нам такі?
Короче, надо тут подготовить документ, це моя думка.
Угу.
Подготовить документ на виконком, чи це майно, це на сесію.
Це майно, це на сесію.
На сесію даже. Питання про е, взяття на баланс е, ЖЕКа, а другим пунктом надати право їм на
Баланс.
На приватизацію.
приватизацію і списати.
Колективним було звернення жителів міста щодо перевезення пасажирів.
Водії на теперішній час маршруток, на яких написано маршрутне таксі і проїзд два п'ятдесят, не дотримуються правил перевезення пільговиків без обмежень. Требують з людей кошти. Коли в нього на даний момент чотири пільгових місця зайнятих, він требує з людей коштів.
В першу чергу треба давати роботу нашим місцевим перевізникам і нашим людям, які працюють в нашому місті. Вже цих іногородніх до нас що приїжджають, вони вже просто, що, як говорять, у нас нема що своїх, а до цього спонукають.
Так перевізники, ті ж водії, вони не, вони не розуміють, що за счет нас вони мають роботу.
А от вони цього не розуміють, вони просто коли коснеться цей вопрос, до чого мене спонукає зараз інші люди, во главі з перевізниками, щоб я зараз місцевих усіх лишив, розірвав договора, і зараз зайде київська сюди фірма, до якого я не можу впливати побесідувати, тому що власника і хазяїна тут не буде. Тут будуть чисто водії, а власник буде десь непонятно де. Так як показували в інших містах, що десь з Одеси виграв конкурс чи ще що-небудь. І тоді нам з вами буде зовсім по- по-іншому це всі будемо питання вирішувати.
А у зверненні громадянки Тетяни Березюк йшла мова щодо ремонту її квартири.
Фактично, я скільки років проживаю, коли купила квартиру у, по вулиці Героїв Танкістів один, да, в де- на дев'ятому поверсі.
Е, Всі під'їзди як під'їзди, а ми навіть ремонту не можемо зробити. У нас постійно лється вода. Да? І всі це знали, ще Савочка знала, як депутат він нашого будинку був. Тобто це неймовірно. Та, ізвініть мене, покрівля, де робився ремонт, я не виню Цвібеля, він що міг, те зробив. Ну воно з роками ще було здане так. Фактично, оце наш будинок не справ... неправильної покрівлі. Я, понімаєте, не інспектор і не комісія. І то, що лється там постійно, і то, що там цвільця постійно, ми не можемо зробити ремонт у тому під'їзді. Там просто лється стелі, і ми підставляємо постійно відра. Так. То, що моя квартира залита, і то, що за п'ятнадцять років, то, що на протязі шести років лилося з одної тої самої точки, я не можу брати ті п'ятна. Я прохаю всіх, всю комісію прохаю. Е, Хоча б хоч частично якось мені допомогти. Я оці ЦДшки, УДшки, кріплення роботи, монтажні роботи, там шліфування, все проче, я проплачу. Я тільки прошу допомогти хоча б гіпсокартоном. У мене немає сил.
Пишіть, пожалуйста, заяву про надання матеріальної допомоги в зв'язку з аварійним ситуацією.
Окремі фастівчани у своїх зверненнях просили допомогти їм у вирішенні земельних та житлових питань і спорів між сусідами, надання матеріальної допомоги тощо. З усіх порушених громадянами питань дано доручення відповідним службам, а самим заявникам – консультації та роз'яснення. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий, новини телеканал А С Т В.